Більше півроку у Фастові функціонує дитячий простір «Долоні». Фахівці центру працюють із дітьми внутрішньо переміщених родин та мешканців міста. Спільно з волонтерами та аніматорами фахівці центру «Долоні» працюють у атмосфері дружній та сприятливій для духовного розвитку дитини. Діти займаються різноманітними майстер-класами у техніці ліплення, конструювання, арт-терапії, іграми та корисними вправами. Створенням цього дитячого осередку займався настоятель греко-католицької парафії отець Віталій Марценюк.
Наш центр має назву «Дитячий простір Долоні». Діємо від парафії святого Димитрія Української греко-католицької церкви. Також нам допомагають благодійний фонд «Карітас Київ» та Українська освітня платформа. Ми проводимо з дітками різноманітні заняття, виховні уроки, робимо певні майстер-класи. Загалом допомагаємо дітям відволіктися від зовнішньої напруги в період війни. Наш центр почав свою роботу 1 червня на День захисту дітей. І наразі він активно діє, та кожного дня ми зустрічаємо діток і активно з ними займаємось. Діти активно спілкуються, проводять заняття, виховні. Також ми маємо обід і різні настольні ігри. Ми граємо і м'ячиком, і проводимо техніки малювання, і просто спілкуємось та відволікаємось. Наш центр відвідують дуже багато переселенців, які приїхали до нас з Маріуполя, з Краматорська, з Нікополя. Коли діти вперше зайшли в наш простір, вони були лякливі, не хотіли брати участь в іграх, не хотіли спілкуватись. Коли вже пройшло 3 місяці, діти радо відвідують наші стіни, спілкуються. Можна сказати, що вони стали лідерами. Вони під час роботи, коли творять своїми руками або ж займаються малюванням, вони забувають про ту тривогу, яка чекає і оточує нас вже довгий час на вулиці. І надалі ми хочемо продовжити свою роботу, тому що дітям дійсно у нас подобається. Вони приходять на заняття і йдуть радо усміхнені, і батьки нам постійно дякують. Це дуже важливо, адже теплота та посмішка дітей значно важливіша, ніж якісь матеріальні речі.